Друзі, вітаю всіх, хто запустив це відео. Давно не бачились. Зараз буду розказу, розказувати чому, хоча, в принципі, я думаю, ви були в, в тій самій ситуації, що ми. Буду так ходити по маточниках, розсади полуниці і розповідати. Це у нас клері. Ми, як і ви всі, хто дивиться, зіштовхнулись з тим, що була засуха, плюс сорок в тіні, при цьому не було світла. І, в принципі, у нас згоріла вся полуниця, яка була ягідна, тому що неможливо було її поливати, не, просто не вистачало часу. Е, був вибраний пріоритет на маточниках е, і на харчовій зоні, тобто там огірки, помідори, перці, там консервація і так далі. Тут же у нас вийшла така ситуація, це все клері до цього, до цього коридорчика. Вийшла така ситуація, що я розклав вуса, поливати їх нічим, ну або е, дуже малий полив, нерегулярний, тому що світло не дозволяло. Оце ридомілом обробляв, зараз все розкажу. По ітогу вуса не приростаються, полуниця була в якомусь як стресі, шоці, і, е, а бур'яни, а будь-які полізли. Мені прийшлось раком ще раз прорвати всі мої маточники. Це вже у нас Азія, тут погуще трошки. Прорвати, і якраз підійшло так, що стало прохолодніше, і постійний полив, і полуниця розсада миттєво просто пішла в ріст, заплила все. Але, але з'явився хлороз, це після того, як на материнських кущах. Це після того, як я почав суперово поливати, заливати, прям, можливо, навіть перелив. А, та і сили вона витрачає зараз на розсаду, але, е, дивіться, полита. Полита земелька. Тут треба теж не переусердствувати, як кажуть. Зараз я її підкормлюю кожні чотири дні і провів обробки. Зараз розкажу, які. Значить, обробка була у всіх однакова. Перший раз це Ридоміл плюс свіч, і у мене завалявся а, хорус. Я його просто додав в коктейль, обробив. Потім підкормки плантафолом. У мене є двадцять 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 підкормка. Е, оце, що ви бачите, оці залишки. Це був Ридоміл плюс е, топаз, господі, топаз. От, наче, ну, саме хвороб не бачу, кое-де є сам, ну, хлороз, да? Ну, зрозуміло, що якщо, а, ну він навіть не прирісся, ось. Ну, діла з нього не буде, а може встигне приростись. Продавати, тому що, чому? Продавати розсаду я планую, якщо все буде в порядку, починаючи з п'ятого-шостого вересня, а це якби нам ще сіки, ну, двадцять, двадцять п'ять двадцять шість днів, і тут може ще наприростатись, дай Боже. Наприклад, усі нові уси, я все загортав в рядок, ось нові уси, вона <laughs> вийшла з цього анабіозу, з цієї жари, і почала кидати вуса взагалі не тоді, коли вона мала це зробити вже давним-давно. Щодо Флоренс, ну подивіться самі, тут три рядка і, ну, Ну, я тут нічого не зможу продати. Ну, звичайно, тут, ну, може, комусь запропоную вже, коли, якщо будуть замовлення, буду дзвонити по замовленням, комусь запропоную собі, я розсаджувати, мабуть, не знаю. А, та ну, мало, мало мені тут брати, розсаджувати. Мені треба буде весною купляти самому цю розсаду. Це моя Crystal Gold, цей новий сорт. Ну, тут якби, ну, все те ж саме, все те ж саме бачимо. Навіть хлорозик є на цих, на, на кущиках, на нових. Але, ну, будемо дивитись, звичайно, вони нікому такі не потрібні, та й будуть зелені деякі, які не підход, не підход, ну, не підходящого гатунку, скажімо так. І теж бачимо хлороз. До речі, тільки що задумався, це точно пов'язано з переливом, тому що я ставлю поливалку, ну, ми її вже пройшли. Вона робить, ну, в два, два рази її ставлю на оцю ділянку, вона робить, ну, два круга, виходить. На центр лє більше всього, виходить. З першого круга на центр налило, і з другого лє на центр, а по краях менше. От бачите, хлороз, треба мені за цим слідкувати. <clears throat> З переляку просто позаливав, бо мені здалося, що полуниця вже, ну, взагалі, ну, нічого з неї не буде. Нічого не буде. Ось, бачите, доводилось оці всі огірки, квасолю, перці, сині заливати. Там помідори, там капуста, перці жінка фарширує. Вона їх в, в першу чергу нафарширувала, ми вже, ну, якби їх їли не раз. І на, законсервувала готові, скажімо так, гільзи, щоб потім відкривати, відкривати банку, фарширувати і готувати такі перці, ну, по типу як, по типу як голубці, да? Ну, типу, помідори. І полив не допоміг, гімно фітофторозне. І оприскування не помогло, і кавуни я заливав. Ну, і маточники. <laughs> А, оскільки, оскільки, ну, чому не було відео? Оскільки, коли тільки включався, включалось світло, я бігав як переляканий, переставляв поливалку, там запускав насос, бо у нього, походу, пропускає сальник. Його треба кожен раз закачувати. Мені було не до відео, та і світа у мене не було, щоб монтувати його. Ось так виглядають території, які постраждали. Тут Флоренс, тут Клері була. Ну, подекуди вона то й повилазила, ну от я зараз іду, я навіть не, не можу. Ну, все. Десь щось вилізло, так взагалі все згоріло, все мертве. У нас навіть на тому бугрі трава перестала рости, і вона згоріла нахрен. І е, я навіть не той. Ах, ну, косити там не доводиться. Ну, в общем, жах якийсь. Нам помімо тих проблем, що у нас були, ще й ця жара підкинула, і це світло, ну, я не знаю. Це ужас. Так, це Альба. Е, чомусь Ну, звичайно, є за-, дуже зарощі ці. Тут, тут теж все те ж саме. Всі ті ж самі обробки, повністю все на четвереньках пройшов, щоб не позадівати вуса. Повиривав вручну бур'яни, вже коли зміг полити, щоб мокра земля була. А, ну, це ж поки я ж кажу, ще двадцять п'ять днів. Наче кажеться, що мало, але навіть оці вусики, воно маленькі, вони можуть вже бути через дві неділі до, ну, таким нормальним кущом. Ну, подивимося, це залежить і від мене, і, і, і від погоди. Альба, ну, взагалі, я думав, що її буде більше. Буде більше, я надіявся на неї, вона мені подобається, вона і усується гарно, ягода в неї гарна, але що маємо, те маємо. Ай. Де є лисина, де нема лисини, це у нас Альба. Тому, до чого я веду? Продавати я буду Альбу, е, Азію і Клері. Crystal Gold буду пропонувати вже людьми, людьми, коли буде зв'язок, якщо у мене будуть замовлення. Е, хто захоче, буде брати. Я не думаю, що треба на Crystal Gold виставляти торги, тому що її мало і, ну, мені треба на ходу якось орієнтуватись, скільки я її можу віддати, скільки мені потрібно. Користуючись моментом, що знімаю це відео, хочу поздоровити з днем народження е, дядю Славіка В'ячеслава Миколайовича. Е, привіт вам в Германію. <laughs> Вроді останній раз, що я чув, ви були в Германії. Е, бажаю здоров'я тобі і твоїй сім'ї, щоб все було гарно, щоб було у вас процвітання і поскоріше вертайтесь е, в рідний дім, хоча б побачитись, тому що якщо ви вернетесь, це буде означати, що можна вернутися, це буде означати, що у нас вже все в порядку. Обійняв. Е, так, друзі, ближче до справи, то я балакаю, балакаю, ну, я вам все показав, що хотів, і, ну, все проговорив, це важливо. А полуницю буду а, починати копати з п'ятого-шостого вересня. У нас дитина в школу йде, це перше, ми будемо зайняті спочатку. Потім четвертого день народження у жінки, тому у нас це завжди п'яте-шосте вересня. Це якщо нічого не зміниться. Може буде плюс сорок жара в шостого вересня, як хто там її буде копати. Ціну поставлю, в тому році було п'ять, в цьому році поставлю п'ять п'ятдесят. Взагалі-то хотілося б шість, але я розумію, що зараз такі часи. І так душно живеться, а ще й своїх, своїх же душити цінами, ну, типу, таке. Як я хочу бачити замовлення? В ті роки я робив Google файл, той форму ви, ну, хто буде дивитися відео і замовляв, ті знають. Ви тут там заповняли свої дані. Зараз я думаю, що... Я не думаю, що замовлень буде багато, і взагалі, що я можу багато прийняти. Ви самі бачили розсади в порівнянні з іншими роками, і в мене скільки її було, то в цьому році, ну, її, ну, вдвічі там менше, плюс Ніякої допомоги толком у мене не буде, буду все це робити сам, всі замовлення пакувати. А, так, замовлення хочу бачити в Вайбер. Я залишу в описанні до відео номер телефона. Пишіть замовлення. Ем, я потім, наприклад, там після вечері, вже коли лягати спати, я буду продивлятися, виписувати їх собі, ну, в зручному мені форматі, тому що весь день я зайнятий, телефон у мене валяється десь, ну, де завгодно, в таких місцях, що іноді сам його <laughs> знаходжу і не вірю, що, що він там робив. А, от, тому так, дзвінки то і подавно я не, не можу приймати, це просто нереально. А, значить, п'ять п'ятдесят, замовлення Viber в форматі, я напишу в описанні відео формат. Е, ну, тобто він і так всім зрозумілий, скоріше всього, це там е, піп, ну, по, ем, прізвище, ім'я по батькові, е, номер телефона, куди відправляти і що, ну, що замовляємо. Я потім, коли вже буду копати, я буду передзвонювати по кожному замовленню, казати там: доброго дня, замовлення таке, то воно актуальне, чи пам'ятаєте ви про нього, чи потрібна полуниця. Ну, е, якось так. У мене є багато своїх коробків, е, це дуже гарно, тому що це збиває для замовника ціну на доставку. Але, звичайно, в цьому році не так багато їх, е, тому з приводу листя на полуниці, ну, я, я можу не обрізати листя, але навіть п'ятдесят кущів е, поїдуть потім в коробці з таких розмірів, що я вам кажу. Ну, типа, подивимося. Взагалі-то хотілося б обрізати, брати в жмут, просто обрізати, придати форму цьому букетику, отак от. І все, і, і покласти, і відправити. Ось, е, вроді би так. Ну, якщо що забув, то допишу в описанні до відео. Е, дякую, хто дивився. Е, будуть гарні замовлення. Потім вона буде гарно служити кожному, хто, відповідно, її замовив. Гарного дня!